В ефірі новини, у студії з вами Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. В Україні стартувала інформаційна кампанія «Сильніші разом». Громадянам розповідатимуть про переваги тіснішої інтеграції з Європейським Союзом. Вимагаємо вироку. Свободівці хочуть пришвидшити рішення суду у справі Токунова, на яке чекають уже 4 роки. Громадські активісти фіксують зростання градусу протестів. Вони кажуть, так влада готується до президентських виборів. Що таке Європа і чим вона буде корисною для пересічних українців? У Києві сьогодні стартувала інформаційна кампанія «Сильніші разом», під час якої громадянам розповідатимуть про переваги інтеграції з Європою. Відкривав кампанію посол ЄС в Україні Ян Томбінський, який під час виступу уже заявив, в Україні почнеться економічне зростання, з'являться нові робочі місця, здорова економічна конкуренція, а також буде вдосконалене законодавство. Ян Томбінський також висловив переконання, що підписання угоди про асоціацію з ЄС не призведе до погіршення відносин між Україною та Росією.
ЄС не нав'язує Україні жодних рішень, які могли би зіпсувати відносини з її найближчими сусідами, у тому числі з Росією. Навпаки, асоціація України з ЄС може бути корисною Росії, оскільки економічний розвиток і стабільність однієї країни завжди приносить вигоди її сусідам. Зростає товарооборот, створюються робочі місця, підвищується загальний рівень економічного розвитку.
Тим часом молодь від інтеграції у Європу хоче отримати свої вигоди. Присутні на відкритті представники молодіжних організацій заявили, очікують підвищення освітніх стандартів в Україні, а також зниження рівня корупції в системі освіти. Крім того, вони покладають неабиякі надії на розширення ринку праці для молодих спеціалістів.
І ми віримо в те, що саме коли в нас буде ця європейська інтеграція, що для нашої молоді можуть бути створені можливості для реалізації в Україні і для того, щоб ми успішно будували своє життя і майбутнє України.
Ще один позитив від підписання угоди про асоціацію – це лібералізація візового режиму. Присутня на конференції молодь розповідає, під час навчання у європейських вузах отримала цінний досвід.
Проблемно і труднощі виникають на моменті отримання візи. Тобто дуже прикро, що коли ти вже маєш власне фінансування, місце в програмі, ти повинен все одно іноді двічі, тричі ходити в посольство, здавати повністю відбитки пальців і чекати, і не знати, чи потрапиш ти туди, чи ні.
В Британії є специфіка навчання, вона аналітично спрямована. Якщо в Україні більше завчають матеріал, то в Британії, особливо в соціальних науках, потрібно формувати свою позицію.
Кампанія «Сильніші разом» триватиме до самого саміту Східного партнерства, який відбудеться в листопаді у Вільнюсі. Протестні настрої серед українців дедалі зростають, а з ними і боротьба влади проти неугодних. Активісти б'ють на сполох, кажучи, в Україні цього року збільшився тиск на інакомислячих, почастішали випадки їхнього побиття і навіть ув'язнення. Детальніше про все розповість моя колега Олена Стецюк. Олено, привіт. Ти щойно спілкувалася з активістами. Розкажи подробиці.
Вітаю, колеги. Терор проти українців посилюється. Про це сьогодні в один голос твердили активісти. Причому, кажуть, зачистка таких незгодних відбувається під прикриттям правоохоронців. І пряма ознака цього – це міліцейські кастети, якими вони орудують. Активісти називають це поступовою підготовкою до 15-го року, аби залякати людей, бо градус протесту наростає. А ось тренд сезону тітушки потроху відійде у минуле, адже вони ненадійні для влади. З українцями, схильними до супротивів, за прогнозами активістів, боротимуться бійці, близькі до МВС.
Ці люди дивляться наперед з тим прицілом, щоб не допустити якогось мирного сценарію на 2015 рік. Це певним чином їм вигідно, оскільки, радикалізуючи ситуацію, вони таким чином підштовхують, власне, там, Януковича там, і найближче їхнього коло до того, щоб, ну, йти ва-банк, влаштовувати тут там якусь узурпацію влади, авторитаризм після 2015 року.
Отже, колего, самі активісти кажуть, що таким терором їх не зламати, навпаки, їхні протестні настрої лише будуть збільшуватися.
Олено, так хто ж саме буде задіяний у боротьбі з активістами?
Знаєш, Андрію, самі активісти говорять, що вони цих бійців розподіляють на три такі собі групи. По-перше, це бійці, які мають певні зв'язки з Міністерством внутрішніх справ, вони орудують цими спеціальними засобами. Друга категорія – це, так би мовити, тітушки, які стали популярними у цьому сезоні, яких, за їхніми словами, за словами активістів, наймають за 200-300 гривень. І третя група – це такі вже професійні спортсмени, які майже цілодобово живуть у спортзалах, їм платять шалені гроші і вони виконують такі злочинні накази. Колего?
Дякую, Олено. Це була Олена Стасюк, яка розповідала про поширення тиску на громадських активістів. Пришвидшити винесення вироку у справі Віктора Токунова вимагають представники столичного осередку «Свободи». З такими вимогами вони прийшли під стіни Солом'янського райсуду Києва. Сьогодні служителі Феміди мали заслухати покази свідків у справі про замах на життя Віталія Сальнікова. Директора дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 підірвали військовою гранатою на порозі його квартири. Чоловік отримав численні травми і ледве вижив. Сам Віталій Сальніков упевнений, він став на шляху бізнес-інтересів колишнього голови Шевченківського району, який мав плани щодо території школи на Трухановому острові.
Там дуже така велика територія, це 450 метрів квадратних на вулиці Прорізна в центрі міста. Вот, і 2 гектари на Трухановому острові. Ну, дуже великий. Хотів там для себе таки розважати комплекс зробити, щоб там своїми гуляти, такі царські застолля гуляти. Як колишній голова адміністрації Пилипишин, він є замовником цього вбивства. Це все показує, всі докази показують саме на нього.
Це вже 23-те судове засідання у цій справі, яке вкотре перенесли. Свободівці припускають, Феміда буде затягувати із винесення вироку і далі, аж до перевиборів на скандальному 223-му окрузі. Саме там Віктор Пилипишин змагається за місце у парламенті. Сам же екс-голова Шевченківського району не сидить, склавши руки. Він подав зустрічний позов на Віталія Сальнікова за образу честі, гідності та ділової репутації з матеріальною компенсацією у 100 тисяч гривень. На Львівщині може вибухнути чергова Врадіївка. 17-річна дівчина після того, як її зґвалтували четверо молодиків, вистрибнула з вікна п'ятого поверху. Неповнолітня мешканка Дрогобича Іванка Танчук дивом залишилася живою. При падінні вона зламала усі відділення хребта, пошкодила кістки тазу і ребра, а також відбила нирку. На лікування круглій сироті наразі потрібно 50 тисяч гривень. Решту життя дівчина може провести у інвалідному візку. Спроба самогубства сталася ще місяць тому, але про зґвалтування постраждала повідомила лише зараз. Міліція перевіряє цей факт і, як наслідок, доведення до самогубства другокурсниці Дрогобицького нафтового технікуму. Підозрювані поки що залишаються на волі і не заперечують факту статевих стосунків з дівчиною. Утім, твердять, усе відбувалося за спільною згодою. Чому дівчина викинулася з вікна, пояснити не можуть.
На даний час вказані особи, на яких вказувала потерпіла, вони встановлені і допитані у якості свідків. Ні, вони зараз не затримані ще. Дане кримінальне провадження з району витребувано в Головне управління внутрішніх справ. Там створена група слідча.
16 українських моряків теплохода «Sky Star» опинилися у пастці. Уже півроку вони перебувають у заручниках поблизу Камеруну. Компанія «Наймач» кинула їх на призволяще. Тим часом запасів продуктів залишилося на 2 тижні. Мореплавці просять у співвітчизників грошей для повернення на батьківщину. Відпрацювавши на судні 13 місяців, вони не отримали ані копійки. Загальна заборгованість по зарплатні складає 340 тисяч доларів. Терміни контрактів уже спливли. Весь цей час судно періодично ставлять на причал для поповнення запасів, але екіпаж і досі утримують на борту. У багатьох українців погіршився стан здоров'я. Вартість одного квитка до України – 1000 доларів. Затримка «Sky Star» відбулася через псування вантажу під час транспортування і подальше з'ясування господарчих стосунків вантажоотримувача і вантажоперевізника у місцевих судах.
У них была проблема с грузом. Пока страховщики решали проблему с грузом, экипажу перестали платить. И полная безызвестность. Ни по замене, ни по репатриации на родину, ни по каким-то либо. Просто перестали общаться с экипажем. И их главная задача сейчас оттуда уехать. Вот если мы найдем достаточное количество средств, адвокат посчитал дорогу, судно стоит на рейде. То есть за вами лодка не придет, потому что она камерунская, за нее надо платить денег. Человек не может покинуть борт судна. У него нет денег ни на билет, ни на то, чтобы нанять лодку. Вот и все.